Американський психопат. Колись читав перше видання. Взагалі дивнюща книжка, ну нічого, я перечитаю. І фільм дивний. Буду сігма обличчя корчити і читати цю книжку. Офигеть, офигеть. Ну дизайн класний, мені подобається. Oh my God, ви бачите цей дизайн? Анатомія, історія кохання. Ну мій хлопець сказав, що це мужицьке чтиво. Ну дизайн просто атас. Здалеку серце, а тут дівчинка сидить. Уявляєте? Піпець, обман зору. І ще безсмертя. Ну ви подивіться, подивіться. Я балдю, я балдю, які вони гарні. Просто. Конечно, блядь, КСД, що це за волна? Тварі, подонки, КСД. Ну, книжки гарні. Це вже я собі купив три книжки на КСД Коїни, "Поклик з могили", четверте розслідування. Цікаво, про що вона. Конечно, тут кутик, блядь, зігнутий, тварі, подонки, КСД. Отут підбите трошки, подонки, тварі. Ну нічого, книжка має бути нормальна. "Острів проклятих". Дуже хочу прочитати цю книжку. Дизайн прикольний, але над ним не задумувались зовсім. Просто чпекнули, блядь, Леонардо Ді Капріо сюди з цього, з мема вирізали фотку. Ну, КСД, молодці, подонки, тварі. Я вас люблю, я, конечно, тільки у вас книжки купую, но ви подонки, тварі, я вас люблю. Хотів сказати "Танці з кишками", "Танці з кістками". Якийсь тут мужичок Андрій Семенік якийсь написав. Заставили мене купити цю книжку. Я знаю, тут щось про ланос, про матку, про якусь манікюрщицю. Коротше, жорстка книжка, всім подобається. О, Віхола. У мене це перша Віхола. Віхола, подонки, тварі, чо? М'яка обкладинка, тварі, подонки. Ну, прикольна книжка, мені подобається. І хай Бог милує. Чоловіки, які ненавидять жінок. Боже. Дівчина з тату дракона. Чоловіки, які ненавидять жінок. Ну, неправда, неправда. Боже, дивіться, яка краса. Ще й зріст кольоровий. Це від спонсора. Спонсор. Спасибо, спонсор. Анонімний спонсор. Блін, хто ж це такий? Цікаво. Дуже гарна книжка, дуже товста. Ого. <clears throat> Наче має бути трилогія. Небо, просто небо. Що ви робите? Дорогі, суки, но якісні. Дуже подобається. Боже мой. Що ти робиш? Куча! Куча!